Чому залізо не підняти такими таблетками, як Сорбіфер Дурулес, Тотем, Актиферін, Мальтофер і так далі? А якщо навіть піднімете, то дуже короткотривало. Тому що анемія – це лише симптом того, що в організмі щось йде не так, як треба, і логічно було б виявити першу причину і усунути її. Проблема анемії – це не проблема заліза. сорок дев'ять із п'ятдесяти випадків вирішується без його використання. Натомість люди звикли залічувати симптоми, не вирішувати першу причину. Але ви можете хоч опитися того заліза, але якщо ви банально не доїдаєте білок або не можете його засвоювати, то гемоглобін не збудується. Залізо буде розходитися по тканинам, там і залишатися, і назавжди буде джерелом оксидативного стресу, який є причиною багатьох захворювань. На дисбактеріоз залізо взагалі не можна пити, бо його дуже полюбляють наші умовно-патогенні мікроорганізми, і таким чином ви їх лише розгодуєте, а вам нічого не залишиться. Я пройшла шлях анемії самостійно з ферритином вісімнадцять, піднявши його до шістдесяти дев'яти.